Закінчилась біометрія, я приїхала до України. Що мені робити? Такі запитання я отримую регулярно кожного дня. Відповідаю, якщо закінчилась біометрія, потрібно посидіти 3 місяці для того, щоб вона оновилася, тоді можете їхати знову до Польщі. У вас немає Дії.ПЛ, у вас немає біометрії, ви не маєте візи, посидіть 3 місяці вдома. Друге запитання. Ну, але я маю умову праці. Ну, толку з тої умови о праці? Давайте послухайте мене зараз всі уважно. Значить, до війни їздило 20% людей на заробітки до Польщі. Всі прекрасно знали, що якщо маю біометричний паспорт, я можу посидіти рівно 90 днів. Ні в якому разі 91, навіть 90 днів і 1 година давали депортацію на 3 роки. Люди прекрасно розуміли, береш закордонний паспорт, приїжджаєш до Польщі, працевлаштовуються, виписують тобі освідчення, додаткову умову праці чи умову злицення, працюєш, на 89-й день повертаєшся до України. Робила людина візу, така сама справа. Купила запрошення. Якщо купила запрошення до візи, значить, перетнула кордон, приїхала до Польщі, працевлаштувалася на рік, чи на півроку, чи на скількись, взяла собі нове освідчення, має там собі умову праці і поїздила, попрацювала собі на роботі, приїхала, коли їй зручно, ну, тому що рік візи. Супер. А після того, як почалася війна, наприклад, розказую по собі. Я приїхала до Польщі, у поляків були отакі очі, приїхали українці, поняття не мають, як їх працевлаштовувати, тому що перший раз їх бачать. Тобто, ну, наприклад, є велика агенція праці, то там вміють українці працевлаштовувати. А якийсь там склепик перший раз це працевлаштовує. Виписали нам умову злицення, і їм було абсолютно все одно, по чому ви сидите. Тобто дві функції. Перша – це працевлаштування Польщі, друга – ви самі думаєте про кордон. Самі, розумієте? Не, а пані Агата не буде думати, що вас депортують. Ви працевлаштовані, вона може вас тримати там 3 роки. Але то, що вас депортують на кордоні, це ваші проблеми. Розумієте, це вже я собі думала, по яких документах мені перетинати кордон. Тому зробилась така каша, і ті люди, які повиїжджали як біженці, вони задають такі досить некоректні запитання, на які мені складно відповідати. Умова праці супер, класно, але якщо у вас немає біометрії, у вас немає Дії.ПЛ, у вас немає візи, чим вам допоможе умова праці? Умову о праці треба мати, коли у вас є віза, запрошення на роботу і умова о праці. Тоді ви собі їздите і на кордоні показуєте умову праці, легше перетнути кордон. І якщо вам ще щось не зрозуміло, прошу запитуйте, я знову поясню.